Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що дозволив ще один раз зібратися нашим діточкам і мати оце чудове гарне спілкування. Дякуємо Богу за мирне небо. Дякуємо за кожному воїну, який береже зараз нашу країну.
Рано, коли ми сьогодні їхали з моїми дітьми на дитячий відпочинок, я їх запитую, що таке булінг? Вони кажуть, знаємо, що таке боулінг, а булінг не знають. От ми сьогодні якраз будемо говорити про булінг. Два слова, що це таке, це приниження. І ми якраз сьогодні будемо говорити про те, щоб вони не принижували одне одного, щоб вони розуміли, які вони цінні перед Богом. І одна із історій – це гарний приклад Йосип, як він знав реагувати на, не знаючи слова булінг, але відчуваючи його, він знав, як на це реагувати. Знаєте, ми як дорослі, у нас також є свій булінг. І ми також, як то кажуть, боремося за місце під сонцем. Але ми віримо, як віруючі люди, що коли ми служимо одне одному, і саме це ми робимо нашим підліткам, дітям, коли ми служимо в наших сім'ях, коли ми служимо нашим воїнам через такі речі, друзі, насправді тоді ніякого не буде булінгу, а тоді буде благословіння, тоді буде мир і тоді буде спокій. Тому бажаю всім нам, щоб ми розуміли, що Господь, Він бажає, щоб ми навпаки служили одне одному, а не принижували.
На нашій зустрічі сьогодні ми з дітьми вирішили зробити ось такі, можна сказати, ручну працю, контур України. І усі присутні сьогодні, наші гості, які відвідали з різних сіл, Ставчани, Зарожини, Владична, Недобоївці. І оце ми зробили для воїнів наших, і з особливим побажанням, благословінням ми ззаді напишемо їм, що ми за них молимося, ми переживаємо. Ми дякуємо за їхнє життя і за їхнє таке рішення, що вони вирішили нас захищати. Ми молимося за них. І це така маленька для них підтримка, молитовна, благословіння, щоб дійсно ми тут не байдужі. Ми переживаємо за них, ми молимося за них і ми в духовному проломі за них.
Сьогодні проходить черговий день оцього молодіжного общення тут. Молодь спілкується, молодь між собою зайнята <clears throat> різними проектами, справами тут. І ми, як старше покоління, дуже радіємо з цього і благословляємо їх на цей труд.
Так, це також є і моральне приниження. Хорошо, хто готовий ще подумати, що таке булінг?
Да, Люба.
Це неуваження іншої людини.
По відношенню до іншої людини, людини до людини. Так, правильно. Це те усвідомлення людиною себе, своєї унікальності і водночас подібності та належності до інших людей і груп, а також свого місця у світі. Друзі, знову ж таки, нагадую вам про те, що ви є унікальні. Людина так само. Людина як їжачок. Знаєте, коли їжачок закривається своїми голочками? Коли? Отак скручується в клубочок. Коли їжачок? Хорошо, лягає спати, добре. Але обираю слабшого, і я теж буду його ображати. Друзі, я хочу, щоб ви подумали, чи опинялися ви в такій ситуації. Образили вас, і ви розумієте, що я йду ображати інших.
Друзі, всім привіт, дуже радий вас бачити. Хто відгадає, знаєте, що на рівні Як кажуть, всього світу є Всесвітній день протидії булінгу. Хто скаже число? Без гугла, звісно. Ні, не 1 квітня. 1 квітня – це день сміху, так що, ну, хтось може побулити над тобою, да. Які ще версії? Команда щось приготує точно. Я нічого не приготував, але думаю, що команда щось... Хто відгадає? Скоренько. День протидії. День Незалежності. Ну, це не сьогодні, Вась. Не сьогодні, брат.
Сьогодні взагалі-то.
Нічого собі, Владік, ти, звісно, дуже смикалистий хлопець. Ну, добре, якщо хтось відгадає, скажете, піднімете руку і скажете. А <clears throat> насправді, якщо простими словами сказати, що таке булінг, як ви думаєте, от як би ви одним словом сказали, що таке булінг? Ображати. Знаєте, таке є слово «цькувати». Знаєте, що таке? Гнобити. Вася знає, про що говорить. Гнобив, да, Вася, когось? Ні, да? Але насправді, якщо взяти таке слово є цькувати. До речі, ви знаєте, що за булінг потрібен штраф. Якщо людина булить і це доказано, буде штраф. Ви уявляєте? Знаєте, хто має 850 гривень в кармані? Лишнє. Маєш, да? <laughs> Ну, так що знай, якщо ти когось будеш булити, то 850 гривень викинеш. До речі, від 20 до 40 днів робіт, громадських робіт. Так що, хто хоче попрацювати, як то кажуть, на благо держави, будь ласка, у вас буде така можливість. Ну, а хто попадав в ситуацію, коли вас булили, коли саме ви були в такому положенні, що всі згуртувалися проти вас? Хто? А підніміть руку, хто був в такому положенні? О, дякуємо, дякуємо, Рукшин, дякуємо. Це чесно, Зарожини. Недобоївці нікого не були? Бачите, в Недобоївцях самі святі люди, слухайте, у Рукшині є, це в Зарожинах є, а в Недобоївцях цього немає. Я переконаний, що якщо хтось над вами знущався, або, як кажуть, булив, насправді це неприємно. Ну, ви уявіть, дівчата, от, можливо, ви думаєте про свою красоту, і особливо, коли вам нагадують про це однокласники. Дівчата, кому однокласники нагадували і казали, що ви страшні? От чесно, підніміть руку. Дуже дякую. Бачу, дівчата просто показують, вони руку не піднімають, але показують, що... Я скажу вам, Катюша дуже багато говорила про особливість. Не вірте їм. А знаєте, ну, друг, я говорю, не ти. Давай якось оприділимося, хто говорить. Але дивіться, по суті, якщо взяти, знаєте, чому роблять це люди?
Вони хочуть себе вигородити, що вони все-таки гарніші за вас. Ніколи не звертайте уваги, якщо вам хтось скаже страшний. Знаєте, що скажіть таким людям? Ні, не самий такий, ні-ні. Ми сьогодні поговоримо про одного мужа Божого, який насправді не сказав, що ви такі самі, а він сказав по-іншому. А знаєте, що скажіть таким людям? Ти знаєш, ні-ні, скажіть, що такого, якого мене Бог створив, таким я і є. І повірте, що те, що природньо Бог вам дав, це саме ліпше, що у вас є. От я знаю, що дівчата люблять. Дівчата, хто любить підкрасити там губки так файно, да, очки там, да, хто? А? Дівчата, хлопці люблять. О, оператор наш каже, що і хлопці це люблять робити. Ну, а взагалі, друзі, у мене питання: от хто любить прикрасити свої губи, очі, для чого ви це робите? Хто може сказати? А ну, скажіть, будь ласка, бо ти так файно дивишся на мене. А ти що, не красива? Ну, так все, для чого це робити, да? Друзі, по суті, якщо взяти, сатана, він зазвичай навіює людині і каже, пам'ятаєте, хтось, до речі, дуже гарно, до речі, це рукшинський хлопчик сказав був про те, що в першому в Едемському саду також був булінг. І я вам скажу, це правда. Знаєте, в чому він проявився? Бог сказав так, як є. Бог сказав, що не можна їсти. Тобто Бог чесний з людиною. Ви подивіться, Бог насправді чесний з людиною. Який сатана? Пам'ятаєте, сатана підходить, що він каже? Та ні, Бог від вас щось ховає. А для чого дівчатка красяться? Бо вони думають, що від них заховали красоту. І вони шукають помаді, шукають цепочки гарні. Хлопці люблять такі має на палець, да, грубо, щоб взяти, щоб почути, я ж значимий, да? Але дивіться, по суті, це навіє сатана. Це те, що він навіяв Єві. І каже, слухайте, ви коли вкусите оце яблучко, тобто, коли ти зробиш щось друге, ти станеш іншим. І Бог про це знає. Як ви думаєте, правду казав сатана чи ні? Ні, він каже Слово Боже, що він батько неправди. Тому, друзі, я зачитаю зараз коротенько текст біблійний, який говорить про правильну реакцію. Скажу вам так, що по суті кожен із нас, він проходить через приниження. І я переконаний, якщо вас запитати, чи приємно проходити через приниження? От хтось скаже, ну ти страшна, да? І думаєш, слухай, ну якось неприємно. А знаєте, мені що сподобалося? От, Дана, вийди, проведу на тобі експеримент.
Дана, ти знаєш, що ти сама страшніша з усіх дівчат?
Ні.
Як тобі скажи, приємно тобі це слухати?
Та ні.
Та ні, да? А як я скажу, що у тебе рижі волоси? Що ти скажеш на це?
Вони не рижі.
Вони не рижі. І ви замітьте, на що ми реагуємо, коли кажуть нам якісь образливі слова, і нас це торкається за наше сердечко, і ми кажемо, та ні, я не така і страшна, хоча Дана насправді дуже гарна дівчина, да? Але коли кажу, Дана, ти рижа, вона каже, та ні, я не рижа, да? Тобто я чорна, да? В мене волос чорний, я не рижий. Тобто дивіться, насправді ми реагуємо на що? На те, що ми думаємо, що ми такі самі. Ви розумієте? Тобто проблема часто не в тому, якими ми є, а проблема, що хтось може піддавати сумніву, що ми такими є. От у мене Суламітка, дочка моя, і от хлопці буває з неї так, і, щоб задьорнути, і кажуть, що у тебе ти товста, да? Хоча вона насправді взагалі не товста. І вона починає злитися. А я кажу, скажи, а чого ти злишся? Ти ж насправді... Ну вони ж то кажуть, що я товста. А я кажу, скажи, а це правда? А вона каже, ні, неправда. Кажу, скажи, а чого ти злишся? Та не знаю. Ви розумієте, що ми часто злимося, по суті, не знаючи, чого ми це робимо. Ми часто реагуємо, тому дивіться, друзі, як я привів приклад гарний на Дані, по суті, чого немає, того немає. А знаєте, як кажуть, якщо щось і правда, то на правду не потрібно ображатися. От і все. Але хочеться, щоб ви, знаєте, оця тема булінгу, вона насправді сьогодні дуже широка. І я знаю, серед дітей, я пам'ятаю свої роки, коли були такі одна-дві людини в класі, з яких постійно сміялися. І я вам скажу, мені завжди це приносило дискомфорт, мені неприємно. Я не знаю, чи ви участвуєте в таких компаніях, коли з когось посміятися. Але я хочу, щоб ви подумали над одним моментом. Коли ви пристаєте, навіть не ви це починали. <laughs> Навіть коли не ви це починали. Все нормально, тримайтеся, все хорошо. Бачите, він вас булити починає. <laughs> Бачите? Ось що починається. А що булінг приносить? Страх. Але дивіться, і коли хтось навіть почав, не ви це починали, і якщо ви пристаєте до таких людей, друзі, ви стаєте точно такими самими. Якщо ви пристаєте <clears throat> до чиїгось сміху, до чиїхось обзивань, ви стаєте такими самими. А в такий момент я хочу, щоб ви клали себе на місце тої дівчини або того хлопця. Якщо над кимось знущаються, або когось сміються, або комусь кажуть неприємні слова, Повірте, що вам самим буде неприємно. Тому, Еріка, не розлагай дисципліну. Я зачитаю текст. Книга Буття, 50 розділ, 19 вірш. Взагалі, хто знає, що я тримаю в руках? Біблія. Біблія. Що таке Біблія? Це Слово Боже. Молодці. А Йосип промовив до них. До речі, перший приклад, коли ви сказали про булінг, пам'ятаєте, який був? Йосип, да? Якраз за Йосипа й сказали. А Йосип промовив до них: «Не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? Ви задумали були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтесь, я буду утримувати вас та дітей ваших». І він потішав їх і промовляв до їхнього серця. Історія Йосипа. Хто пам'ятає історію Йосипа? Хто може вкратце мені в двох словах розказати історію Йосипа? Будь ласка.
Був Йосип, от, і брати його дуже не любили, а батько його обожнював, тому що він був від коханої жінки.
Угу. Чому брати не любили?
Тому що батько завжди приділяв найбільше уваги Йосипу, завжди купував йому, ну,
А там ще один момент є. Він...
Батько купив йому барвистий одяг.
Да, і ще один момент був. Хто пам'ятає ще один момент, який був?
Бо Йосип завжди розказував все про братів.
О, да, тобто, по-нашому він був простим шістьором, да? Ну, так як ми реагуємо, да? Слухай, ходиш і доносиш за братів. Скажи, як ти рахуєш, правильно Йосип робив, що доносив за братів?
Ну, добре, що він розказував, ну, що в нього такі з батьком були стосунки міцні, але шістьорити це теж не добре.
Угу. Добре, що для тебе шістьорство? От для мене цікаво. Вася, подумай, мені цікава твоя думка. Я чув, що ти казав.
Ну, коли ти розказуєш то, що не треба, або щось лишнє.
Що не треба? Вони робили погані вчинки. Це добре вони робили чи погано?
Ну, вони робили погано, але...
То про це не треба говорити було татові. Тобто, якщо твоя сестра або брат буде робити погані вчинки постійно, ти про це батькам не скажеш.
Ну, я би не хотіла, щоб вони це казали.
<laughs> Ясно. Вася, що для тебе шістерство? Розкажи.
Наприклад, хтось розбив кружку.
Угу.
І після того хтось біжить і розказує це, а він хотів просто по-бистрому це все зібрати і тихенько викинути.
Добре, мама приходить і каже, хто розбив кружку, то кому треба шістьорити?
Не знаю.
<laughs> То треба ж комусь признатися, да? То треба бути тоді чесним тому, хто це зробив. Да, шестьорити не треба. Дивіться, якщо взяти історію Йосипа, вона насправді унікальна. Чому?
Тому що брати продають його в рабство. Пам'ятаєте, вони кидають його в яму. Все починається з заздрощів. Йосип, насправді, друзі, якщо ви бачите, що ваші рідні або брат, або сестра роблять неправильні вчинки, скажіть це чим скоріше своїм батькам. Богдан, чому ти рахуєш, що Бог контролював все?
Ну, він все бачить, він все знає.
Він це бачить, він це знає. Класно. Тобто, ви уявляєте, навіть коли хтось з вас насміхається або хтось вас принижує, то потрібно, як ви думаєте, подивитися на ту людину, яка вона не хороша, чи потрібно подивитися на щось інше? Подивитися на щось інше, подивитися на свою реакцію, подивитися, чому я не можу спокійно реагувати, подивитися, чому, що мені заважає спокійно реагувати на те, що мене хтось принижує. І дивіться, якщо ця людина говорить неправду, так як я Дані казав про рижий волос, то просто треба сказати, що, ну, слухай, ти собі так думаєш, але насправді це неправда. Але якщо це правда, то дивіться, до прикладу, дівчатка, от якщо вам кажуть, що насправді, можливо, потрібно зайнятися спортом, да, то потрібно ним зайнятися, і все буде хорошо. Да? Тобто це нормально, коли нам дають якісь поради. Є різниця, коли нас цими порадами хочуть принизити, і є різниця, коли цими порадами, навпаки, нам хочуть допомогти. Насправді легко говорити про момент прощати, но не так просто це зробити. Йосип, дивіться, чому я хочу, друзі, буквально ще пару слів, і ми будемо зараз молитися. Але я хочу, щоб ви почули цю думку, реакції Йосипа. Чому Йосип реагує так, як він реагує? Перше, він каже, що Бог задумав це на добро. Тобто, дивіться, він спасає цілий народ через те, що Йосип стає великою людиною в Єгипті. Йосип чітко розуміє, що все контролював Бог. Чому, друзі, не потрібно віддавати злом за зло? Чому не потрібно принижувати інших людей? Тому що, друзі, є на це закон. Є на це сам Господь Бог. Но ні в якому разі ми особисто не маємо це робити. І хочу на кінець розказати історію, яка, знаєте, ми десь говоримо про булінг між дітьми, але, знаєте, я пам'ятаю одну історію, коли я ще був малим, мені розказувала бабуся про дівчинку, яка булила свою маму. Як вона це робила? Вона постійно, у її мами були обпечені руки. І коли мама її десь появлялася, вона постійно казала: мама, тікай відси, не принижуй мене при моїх друзях, не принижуй мене при моїх однокласниках, ти зі своїми опеченими руками, люди не хочуть їсти. Дівчатка, ви зі мною? Да, ви зі мною, да?
І одного разу до цієї дівчини прийшли її друзі. Вони сіли гарно за стіл, почали... Сережка, ти вже починаєш булити. І вони почали спілкуватися, ці подружки. Був такий гарний сміх, як тут сьогодні у нас тут під палатками. І тут заходить її мама. Її мама зайшла, поклала чай, печиво, і ця дівчина вскакує і починає ображати свою маму. І каже: «Мамо, для чого ти зайшла? Ти бачиш, що неприємно, нащо ти мене позориш?» Але там була одна людина, цієї мами рідна сестра, вона так легенько взяла цю дівчину, якій було 20 років, відвела її в сторону і каже: «Ти знаєш, я розкажу тобі одну історію. Історія, яка сталася 19,5 років назад». Каже, коли комочок щастя, якому було півроку, спав тихенько в хаті, а мама поралася на огороді. І каже, коли мама поралася, вона побачила велике полум'я. І вона згадала, що там, де було полум'я, там була її маленька дитинка, маленька дочурка. Ця мама лишила все, що було на огороді, вона побігла скоро до своєї дочки. Вона знала, що там є саме дорогоцінне, що є в її житті. І коли вона прибігла, вона схватила свою дочку на руки, але так як огонь сильно розширився, сильно попеклися її руки. І вона її витягнула, врятувала її життя. І коли ця дівчина почула ціну обпечених рук, вона зрозуміла, що вона почала цілувати ці руки. А знаєте чому? Тому що вона зрозуміла цінність цих обпечених рук. Історія, я кожен раз, коли я розказую цю історію, коли її ще раніше чув, мене вона, знаєте, надихає, яка насправді... Тобто, друзі, хтось заради вас готовий чимось жертвувати. Тобто, тих, хто принижує, достатньо в цьому світі. Тих, хто гнобить, тих, хто готові посміятися, достатньо таких людей. Ви будьте такими людьми, як оця мама. Оця мама, яка вхопила свою дочурку, тому що вона її дуже сильно любила. Тому, друзі, я закликаю просто вас, якщо у вас були якісь моменти, коли ви над кимось сміялися, можливо, коли ви в колі про когось говорите і кажете, та вона така, вона там, чи він такий. Друзі, ніколи не підтримуйте такі розмови. Ніколи не підтримуйте, де йде приниження когось. А знаєте чому? Тому що Господь Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, каже Слово Боже так: «Бо так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Друзі, Зробіть от велике прохання. Я не буду перевіряти, але у мене велике прохання. От коли ви прийдете додому, візьміть листок і ручку і напишіть, скільки раз принижували вас. І просто напишіть, мене принижував Вася, Гріша, Ваня, Петя, Федя. Ні, ну Вася, я ж і Ваню назвав, все нормально, я ж не особисто. І з другої сторони, в другій колонці, запишіть, скільки раз ви когось принижували. Візьміть оцей листок і скажіть: Господи, я не хочу нікого принижувати, але не хочу, щоб і мене хтось принижував. Тому давайте помолимось. Всемогутній святий вічний Господь, ми преклоняємось перед Тобою в цей час. Дуже дякую за це молоде покоління, яке сьогодні тут є. Дякую за те, що ми могли гарно поспілкуватися і мали цю гарну тему, тему цькування, тему особистості, тему приниження. Господи, насправді нам боляче, коли нас принижують. Насправді нам не просто, коли нас принижують. Боже, це торкається нашого морального, це торкається те внутрішнього, що часто люди не бачать. Але ми дякуємо за Сина Твого Ісуса Христа, який пройшов найбільше приниження. І тому, Господи, ми дякуємо за гарний приклад для нас, віруючих людей. Той, який прийшов на цю землю, він пройшов цей шлях приниження. І тому, якщо він міг це пройти, поможи навіть, коли нам буде дуже важко, проходити шлях приниження. Навіть тоді, коли нам це буде неприємно, коли у нас будуть сльози котитися на очах, коли нам, Господи, схочеться, можливо, навіть жити не схочеться, але поможи згадати, що Ти пройшов саме найбільше приниження. Господь, Ти пройшов це приниження заради нас, ті, які були цього недостойні, ті, які потопали в своїх гріхах, але Ти протягнув свою руку допомоги. Тому я молю за це молоде покоління, щоб навіть тоді, коли хтось з них, хтось їх буде принижувати, поможи, щоб вони зверталися до Тебе і розуміли, що Ти пройшов найбільше приниження. Господь, поможи, щоб жодний з цих молодих людей, хто є тут, вони ніколи не насміхалися ні над ким. Вони нікого не дозволяли собі принижувати інших людей. Господь, все просимо ім'я Твоє, дякуємо за цей прекрасний час, поклоняємось перед Тобою. Даруй мир нашій державі. Амінь.